Книга Естер – це одна із дуже інтересних книг Біблії. Я хочу сьогодні розпочати обзор цієї книги. Сьогодні буде перша частина. Собитія, описані в книгі Естер, відбувалися в період, коли між поверненням першої і другої хвилі переселенців з вавилонського полону. Ми знаємо, що ізраїльський народ був сімдесят років в ізраїльському полоні, і перша хвиля повернення це була на чолі з Неємією, друга хвиля це була на чолі з Єздрою. І між цими двома подіями був розрив п'ятдесят сім років, і ось ці події, які описані в книгі Естер, вони произошли у той період між першим і другим поверненням народу ізраїльського до Єрусалиму. Автор вважається до сих пір невідомий. Полагаю, що це міг бути Мардохей, принаймні частину книги це точно він написав. І другий, якщо є другий автор, то він мав жити в Сузах, мав бути у царському палаці, мав знати всі закони і бути всі у курсі всіх справ. Книга Естер – це одна із двох книг Біблії, яка названа жіночим ім'ям. Перша книга яка це? І ще друга книга яка це? Книга Рут. Це дві книги в Біблії, які названі жіночим ім'ям. Були труднощі з включенням книги Естер в канон, тому що тут не згадується ні одного разу ім'я Бог. В російському перекладі є один раз, але і в оригіналі, і в українському, і в англійському перекладі не зустрічається ніде ім'я Бог. Також ніде тут не сказано про жертвоприношення, про закон Мойсея, про релігійні обряди, і не згадується, не цитується нічого з цієї книги у новому заповіті. Але Бог так розположився, що ця книга увійшла в канон, і вона є повчальною для нас. Ціль написання книги Естер – це показати собитія, які привели до виникнення свята Пурім. Ми знаємо, що є таке свято, євреї святкують, і церкви святкують, принаймні як святкують, проповідуємо історію з книги Естер якусь. Також показати, що Бог керує всіма справами і всіх народів. Показати Божу заботу про свій народ. І також, щоб ободрити євреїв, що Бог з ними скрізь, де б вони б не були. Тоді євреї не, не, не дуже хотіли залишати ті місця, де вони народилися, тому що в основному вони народилися вже там, у Вавилонському полоні, де вони були. І вони не дуже хотіли повертатися до Єрусалиму.
А ті, хто повернулися, вони були такі трошки налякані тим, що вороги не дозволяли їм відбудовувати місто, не дозволяли відбудовувати храм. Ми пам'ятаємо це і Санвалат, і Товія, і інші, які перешкоджали будівництву храма і будівництву міста Єрусалим. І Бог хотів ободрити і показати ізраїльському народу, що які б вороги не були, вони не можуть протистояти Божому народу, вони не можуть протистояти Божій волі. Що Бог задумав, то Бог і зробить. Що в Бога в планах є, то обов'язково й станеться. Навіть коли це людям кажеться неможливо, але для Бога немає нічого неможливого. Отже, книга Естер, перших два вірші. І сталося за днів Ахашвероша, це той Ахашверош, що царював від Індії аж до Ефіопії, сто двадцять сім округ. За тих днів, коли цар Ахашверош засів на троні свого царства на замку Сузи. Тут написано цар Ахашверош, російський Артаксеркс, це на івріті Ахашверош, на перський Артаксеркс, це цар Ксеркс Перший. Це одна й та сама особа. Ксеркс Перший. І як би ми назвали його, чи Ахашверош, чи Артаксеркс, це все одно одна й та сама особа. Собиття, ми прочитали, розвивалися в місті Сузи, це столичне місто. В центрі міста був Карпаген, крепость велика, і там був царський палац. І далі в третій вірш ми читаємо: третього року свого царювання справив він гостину для всіх своїх князів та для своїх слуг війська перського та мідійського, старших та правителів округ. Цар Ахашверош справив велику гостину. Цар хотів завоювати прихильність вельмож. Цар задумав собі воєнну кампанію проти Греції. Його батько був ішов на Грецію, але він вернувся з поразкою. Він не міг перемогти греків. Можливо, хто пам'ятає, кіно було триста спартанців. Оце про ті події, які були передували оцьому Ксерксу. Це його батько пішов на Грецію, але прийшов з великою поразкою. І син його вже не міг заспокоїтися. Він дуже хотів піти на Грецію, перемогти їх, здобути і наказати за те, що вони зробили його батькові. І він же мріяв, марив, як він торжественним маршем з величезним військом пройде через Грецію. Але щоб цю кампанію осуществити, треба було багато коштів, треба було багато грошей. І цар вирішив зробити таку величезну гостину, До цієї гостини готувалися, далі будемо читати, сто вісімдесят днів, півроку готувалися до цієї гостини, щоб сім днів гостювати, щоб сім днів пірувати, цей пір, щоб длився. І цар розчитував, що він таки склонить цих вельмож своїх, що вони дадуть гроші на цю компанію, що він постарається їх убедити, що вони точно виграють. Вони вернуться з перемогою і вони собі награблять майна ще більше, ніж вони вкладуть. І далі четвертого вірша читаємо. І показуючи багатство слави царства свого і пишноту слави своєї, величності, довгі дні, сто вісімдесят день. Це, як я казав, сто вісімдесят день готувалися. А по скінченні цих днів справив цар для всього народу, що знаходилися в замку Сузи, від великої аж до малого гостину на сім день на садковому подвір'ї царського палацу. Біла, зелена й блакитна тканини трималися вісонами та пурпуровими шнурами, висіли на срібних стовпцях, на мармурових колонах, золоті та срібні ложа стояли на підлозі, з плиток із зеленого, білого, жовтого і чорного мармуру. А напої подавалися в золотому посуді, в посуді все різному, і царське вина було вельми щедро за великою спроможністю царя. А пиття було за встановленим порядком. Ніхто не примушував, бо цар так установив всім значним свого дому, щоб чинили за вподобою кожного. Також цариця Вахші справила гостину для жінок в царському домі Ахашвероша. Ахашверош відмінив всі порядки, всі закони, які були тоді встановлені в Мідоперській імперії, для того, щоб склонити оцих людей, цих вельмож на свою сторону. Він відмінив, що тоді по законах медоперсів не можна було пити царське вино. Царське вино міг пити тільки виночерпій і цар. І якщо за столом десь цар робив гостину, то можна пити було тільки тоді, коли цар п'є. В другий час неможливо це було робити. Але на цей час Ахашверош відмінив всі ці закони. Він видав свій закон і сказав, хай що хотять, то роблять, п'ють стільки хотять, їдять скільки хотять. Все, законів немає ніяких. Це гостина для всіх. Я хочу, щоб всі гарно погостювали. І також цариця Вахші теж справила гостину для жінок вельможів. Ну, тоді і тепер на Сході такі звичаї, що чоловіки з жінками за столом разом не можуть бути. І цариця була окремо з цими жінками, а чоловіки були окремо.
Читаємо далі з десятого вірша. Сьомого ж дня, коли цареві стало весело на серці від вина, він сказав Мегумонові, ну тут називаються імена, сімом євнухам, які служили перед обличчям царя Ахашвероша, привести царицю Вахші перед цареве обличчя в короні царській, щоб показати народам, а зверхникам її красу, бо була вона вродливого вигляду. Та цариця Вахші відмовилася прийти за царським словом, що було передане їй через євнухів, і сильно загнівався цар, і в ньому горіла його лють. І цар сказав до мудреців, що знають часи, бо так царська справа йшла перед усіма, що знали закона та право, і близьким до нього були. Сім князів перських та мідійських, які бачать цареве обличчя і сидять перші в царстві. Як велить закон, щоб зробити з царицею Вахші за те, що не виконала слово царя Ахашвероша, переданого їй через євнухів. І сказав Мемухан перед царем та князями: не перед самим царем провинилася цариця Вахші, але й перед усіма князями та перед усіма народами, що по всіх округах царя Ахашвероша. Бо царицин учинок дійде до всіх жінок і спричиняться до погордження їхніх чоловіків і на їхніх очах, і будуть говорити: цар Ахашверош сказав був привести царицю перед обличчя своє, та вона не прийшла. І цього дня казатимуть те саме князі перські та мідійські, що почують про царицин учинок до всіх царських князів, і буде багато погорди та гніву. Якщо цареві це добре, нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах Персії та Мідії, і нехай не поминеться, щоб Вахші більше не приходила перед обличчя царя Ахашвероша, і її царювання цар дасть іншій ліпшій по неї. І двадцять другий вірш. І розсилав він листи до всіх царських округ, до кожної округи письмом її, і до кожного народу мовою його, щоб кожен чоловік був паном у домі своєму і говорив про це мовою свого народу. Цариця Вахші, вона відмовилася вийти тільки в короні і показатися чоловікам. На Сході тоді закон забороняв навіть дивитися на заміжню жінку. Якщо навіть якийсь чоловік захотів там параджу привідкрити якої жінки вона була заміжня, він зразу поражав себе на смерть, він повинен був померти.
А цар захотів, щоб цариця вийшла у короні царській, роздітою, щоб всі вельможі, всі ті чоловіки, які були там на прийнятті, дивилися. Це було, ну, непристойно. І цариця не могла прийняти цей закон. Це не просто, це просто була п'яна виходка оцього цара Ахашвероша. І ось він не сам з князями порадився, він сам не приймав таких рішень, він порадився зі своїми князями, прочитали, що сім князів, які, якими він радився всьому, що він робив. І вони на п'яну голову прийняли таке неправильне рішення. Ну, знаємо, часто приймаються якісь рішення на п'яну голову. Сіли за бутилкою, щось прийняли, але потім роздумали і вийшло, що це не так має бути. І цар розлютився дуже, він був дуже злий, і він рішив прийняти те, що сказав йому цей радник. І вони розіслали ці листи по всіх округах, і ми прочитали, щоб всі, всі народи говорив, кожен чоловік був паном в домі своїм і говорив про це мовою свого народу. Це означало, що кожен, в кожному домі сім'я мала говорити на мові чоловіка, на мові батька, на мові чоловіка. А жінка там, з якого вона народу, то хай та мова собі буде там десь в стороні, а мовою чоловіка мали общатися в сім'ї. Потім Ахашверош жалів, що так поступив, але він вже не міг змінити то, що він написав. Тим більше, що він потім згадав про Вакші, і історики свідчать, що Вакші на той час була вагітна, вона народила потім сина йому. І, звісно, рішення, яке прийнялося на п'яну голову, воно потім було, ну, на протязі всього життя він жалів про це. Другий розділ книги Естер описує, як Естер стала царицею. Перших два вірша. Про цих подіях, коли затихла лютість царя Ахашвероша, згадав він про Ватші, що вона зробила і що було заряджене про неї. І сказали царські отроки, його слуги, нехай пошукають для царя дівчат, уродливих на вигляд панів. І нехай цар призначить урядників по всіх округах свого царства, і нехай вони зберуть усіх дівчат, панів уродливого вигляду до замку Сузи і додому жінок під руку Гегая, царського євнуха, сторожа жінок, і дати їм потрібне для їхнього причепурення.
Цар через чотири роки згадав про царицю. За цей час Ахашверош встиг таки зібрати воєнну кампанію проти Греції, але він повернувся не з тріумфом перемоги, а повернувся принижений. Він отримав дуже величезну поразку тоді. І повернувся принижений. І він згадав про царицю, хоча в нього було в гаремі дуже багато наложниць, але йому все ж таки не вистачало цариці. І він згадав про неї, і євнухи його запропонували знайти дівчат, з яких цар потім міг би собі вибрати одну, яка стала би царицею для нього. Читаємо далі, четвертого вірша. А та дівчина, що найкраща в царських очах, буде царювати замість Вакші. І була приємна ця рада в царських очах, і він зробив так. А в замку Сузи був один юдеянин, ім'я йому Мордохей, син Яїра, син Шім'ї, сина Кішового, муж Веніаміновець, що був узятий з Єрусалиму з тим полоном, який був узятий разом з Єхонією царем Юдиним, якого взяв був Навуходоносор, цар Вавилонський. І він виховував Гадасу, вона ж Естер, дочку свого дядьки, бо не мала вона ні батька, ні матері, а ця дівчина була хорошої постави та вродливого вигляду, а коли помер її батько та мати її, Мордохей узяв її собі за дочку. І сталося, коли був оголошений царський наказ та закон його, і коли збирали багато дівчат до замку Сузи під рукою Гая, то взята була й Естер до царського дому під рукою Гая, сторожа жінок. І була та дівчина хороша в очах його, і мала ласку перед ним. І він приспішив видати їй потрібне для її причепурення й частки та дати їй сімох відповідних дівчат із царського дому. І він перемістив її та дівчат її до найкращого місця в домі жінок. Ми бачимо, що цей царський євнух Гегай, він знав про вкуси царя, і він зарані хотів завоювати собі прихильність цариці. Він розумів, дивлячись на ці дівчат, історія свідчить, що там було близько чотирьохсот дівчат. Це був такий великий відбір, це був такий кастинг, де вони цілий рік, півроку вони там мастями разними мастилися, півроку там вони етикет учили, як при дворі жити. І цілий рік вони робили підготовку, щоб потім пристати перед царем, щоб цар міг вибрати одну. Дуже великий вибір був у цара, із чотирьохсот вибрати одну. І ми бачимо тут Божу руку, що була вибрана оця цариця Естер. Ми прочитали тут, хто такий був Мардохей.
Він був правнук Кіса, батька цара Саула. Він був з царського роду. Можливо, тому й тут у книзі написано, що його дідом був Шім'ї, Семей той, який поносив Давида, коли Давид тікав від Єрусалима. А його прадід був Кіс, це батько цара Саула. І це означає, що Мардохей був із царського роду. І, можливо, це одна із причин, що потім, пізніше, Мардохей не буде кланятися Аманові. До речі, Аман, третій розділ, перший вірш, написано: по цих подіях цар Ахасверос звеличив Гамана, сина Гемедатового, гатянина. Гатянин, дослідники Біблії кажуть, що він був, Аман цей був із амаликитянин сам, потомок, потомок цара Агага. Пам'ятаємо, коли Бог сказав цару Саулу, що він пішов і Амалики, Амалик, Амалика зробив закляття, щоб він побив все, не залишив ні, ні людини, ні скотини, нічого живого. Але Саул не послухався Бога. І коли Самуїл прийшов і каже, що це за блеяння я чую? І що ти царя залишив живих? І, можливо, тоді із цього царського дому якісь син, сини царя цього Агага залишилися в живих. І дивіться, що сталося потім. І той потомок Агага, який залишився в живих, чуть не знищив весь ізраїльський народ. За одної помилки Саула, що він не зробив так, як велів йому Бог. І так Естер в царському домі, вона проходить через ці всі процедури, вона завоювала прихильність царського євнуха, він їй дав лучших дівчат, він їй дав все краще, краще місце в гаремі дав їй. І дослідники, історики кажуть, що навіть і ця цариця Вахші, він, цей царський євнух, якби привив симпатію до Естер, що вона їй допомагала, вона їй розказувала, вона її вчила, як треба поводитися і що любить оцей цар Ахашверош. Тому, можливо, і це одне із того, що він вибрав Естер, що вона була по-особому навчена, по-особому розположена вже, щоб бути царицею.
Як би там не було, ми бачимо невидиму Божу руку. шістнадцятого вірша ми читаємо: «І була взята Естер до царя Ахашвероша, до царського дому. Десятого місяця, він місяць Тавет, сьомого року царювання його, і цар покохав Естер понад всіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям, понад усіх дівчат, і він поклав царську корону на її голову і зробив її царицею замість Вакші. І справив цар велику гостину для всіх своїх князів та своїх слуг, гостину для Естери, і зробив полегшення для округ, і дав дарунка з царською спроможністю. І коли забирали дівчат другий раз, то Мардохей сидів при царській брамі. Естер же не виявляла місця свого народження та народу свого, як наказав був їй Мардохей. Естер виконувала Мардохеєве слово так, як коли була вона на його вихованні. Естер не виявляла, з якого вона народу. Можливо, щоби там в гаремі царському довідалися, що вона іудеянка, можливо, могли б її і не взяти. Але так Мардохей сказав, що вона не виявляла цього. І ми прочитали, що і надалі, хоч вона була в царському домі, хоч вона була царицею, але вона й надалі продовжувала слухатися свого вихователя. До речі, вона була двоюрідна сестра Мардохея. Кажуть, що племянниця, я не ращу, але вона була його сестра, бо вона була дочка дядька Мардохея. Тобто вона була його двоюрідна сестра. І вона слухалася всього, що казав їй Мардохей. Як я вже казав, ми всьому цьому бачимо невидиму руку Божу, яка діє на протязі всієї цієї книги Естер. Ми будемо бачити, хоч ім'я Бога тут не згадується, але Бог тут видимим образом все устраює, все робить, все чинить. І його воля, його плани, вони стають видимі. В Бога немає такого поняття, як случайність. Не случайно Естер була в Сузах, не случайно Естер стала царицею. Далі ми будемо читати, ми будемо розбирати, ми будемо бачити. І ми знаємо, ми читали цю книгу, що через цю царицю, через Естер Бог урятував свій народ від геноциду.
Божий народ, ми бачимо з цієї книги, що Божий народ під провадженням Бога, що Бог контролює буквально все і завжди Божі плани здійснюються. Ми знаємо, що здійснився Божий план спасіння людства. Ісус Христос прийшов на землю, став людиною, тобто сам Бог став людиною для того, щоб спасти людей від гріхів їх. І хоч було теж дуже багато ворогів, хотіли помішати, але Бог запланував це, і це сталося. Господь хоче сьогодні ободрити і нас, як тоді хотів ободрити свій народ ізраїльський, який повертався з полону в місце, в землю обітовану, місто Єрусалим, який відбудовував храм. Так Господь і сьогодні хоче ободрити і нас, що Він веде нас до Небесного Царства, що Його невидима рука веде нас до вічності, і ніхто і ніщо не може відлучити нас від любові Божої. І як і Естер Бог привів на, до царського престолу, так і Бог приведе нас до престолу своєї благодаті. Так як Естер отримала вінок царський на свою голову, так і Бог дасть нам кожному вінці праведності, якщо ми будемо, так як Естер була послушна всьому Мардохаю, якщо ми усьому будемо послушні нашому Господу Ісусу Христу, йому слава.